Вас вітає Місто Комфорту. І сьогодні ми з вами оглянемо трьохкімнатну квартиру з терасою. Ходімо. Досить просторий коридор. Кухня у нас мега світла, аж 24 метри квадратних. У кухні бачимо уже поштукатурені усі зовнішні стіни. Буде встановлений котел газовий двохконтурний на опалення та обігрів води. Ми можемо поставити обідній столик, а ліворуч віддати зону під вітальню. Вихід на терасу. Тераса у нас виходить на південно-західну сторону. Тут ви можете розмістити садові меблі та насолоджуватися заходом сонця. А дві кімнати у нас є дитячих, вони правильної квадратної форми. Біля двох дитячих спалень у нас є окремий санвузол і проходимо у батьківську спальню. Ізюминкою цієї спальні це є власна гардеробна кімната. І для зручності біля батьківської спальні є окремий санвузол. Здача даного будинку уже цього року. Діє ще розтермінування на 24 місяці з першим внеском всього 50%. Тож телефонуйте до нас, записуйтесь на огляд, і дана тераса може бути вашою. До зустрічі!